Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, а сьогодні ми будемо говорити про DJI Osmo Action 4. Це нова екшн-камера, яку вони презентували нещодавно, вона вже в нас в магазині. Я з нею побігав близько 2 тижнів, тобто досвід експлуатації в мене вже є і є з чим поділитися. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. І зміни почались вже відразу на етапі пакування. Яке було моє здивування, коли я отримав цю коробочку, і вона дійсно стала маленька, я не думав, що реально сюди можуть вміститися всі аксесуари разом з камерою. Просто для вашого розуміння, ось так виглядала Osmo Action 3, і так виглядали комплекти Adventure Combo, тобто четверте і третє покоління. Коробки дійсно стали меншими на відсотків 20, а то й 30. Звісно, що компанія DJI це подає з точки зору безпеки, про нашу природу, екологію, але я думаю, це банальна економія на продукції, точніше на транспортуванні їхнього товару по всьому світу. Комплект в нас нічим не змінився, він все так же включає в себе саму камеру, один акумулятор, також рамка, яка одягається на саму камеру, і ця рамка слугує для того, щоб камеру можна було розміщувати і в вертикальному режимі. Їхня стандартна магнітна защолка, про неї ми трішки поговоримо пізніше. Кабель для зарядки і підключення до комп'ютера Type-C, Type-C. Тут же в нас всередині і гвинт для фіксації камери на різних кріпленнях. Стандартна двохстороння площадка, вигнута, до речі, щоб можна було приклеїти, наприклад, на шолом. І в комплект також входить ще додатковий захист для об'єктива. Він потрібен для того, щоб ви могли знімати якісні відео ввечері або вночі. Оскільки, якщо ви використовуєте стандартний захист, який вже встановлений на самій камері, то під час зйомки вночі, ну знову ж таки, або ввечері, у нас можуть бути зайві бліки за рахунок, власне, скла. Тому знімаєте цей захист, встановлюєте тут, оскільки тут ніякого скла немає, і тим самим об'єктив у вас буде трішки захищений і не буде різних артефактів в відео. Але пам'ятайте, якщо ви використовуєте цей захист, то об'єктив ніяк не захищений від потрапляння пилу і вологи, і відповідно камеру не можна використовувати в дощ або в воді. Ну і наостанок є ще якісь проставки, насправді я не знаю, де їх можна використовувати. Я думаю, що це потрібно для гвинта, щоб ви не перетягували його під час фіксації. Ну і звісно, що є дві наліпки DJI, це в стилі компанії Apple, тобто щоб ви могли безкоштовно, скажімо так, рекламувати їх продукцію. Також в самій компанії DJI існує багато різних комплектів. Самий найпопулярніший – це Adventure Combo. Він включає в себе додаткові акумулятори, тобто загальна кількість їх 3 штуки, зарядний кейс, в якому вони знаходяться, і відповідно цей же кейс може слугувати додатковим павербанком. Ще одна магнітна защолка, але трішки коротша, і селфі-стік, досить якісний. По співвідношенню ціна-якість – це взагалі бестселер, і як показує досвід, якщо у вас раніше не було екшн-камери, то краще відразу купувати його, оскільки якщо докуповувати всі ці ж самі аксесуари окремо, то ціна буде набагато більше. Ну і почнемо ми з самих головних оновлень, які сховані у нас всередині. Це збільшений сенсор самої камери, тепер він у нас складає 1/3 дюйма, а це на 65% більше, ніж Osmo Action 3. І якщо переводити на звичайну мову, це означає, що камера стала набагато краще знімати саме в вечірній час, коли мало світла. Як ви бачите з прикладів відео, картинка дійсно непогана, і тепер камеру можна дійсно повноцінно використовувати в таких умовах. І, до речі, якщо ви бажаєте, щоб ми відразу порівняли Osmo Action 3 і Osmo Action 4, тобто лоб в лоб, то ставте коментарі, точніше, пишіть коментарі, ставте вподобайку, і це буде означати, що ми найближчим часом зробимо це відео. І, до речі, ті, хто полюбляють камери GoPro, також пишіть, як вам якість саме Osmo Action 4 в порівнянні з вашою GoPro. Кут зйомки в камери 155 градусів, це супер широкий кут. І, в принципі, навіть на такому широкому куту зйомки дисторсія по краям картинки в нас не така сильна. І його таке, ну, тобто такі відео можна повноцінно використовувати. Звісно, що в самій камері є і звичайні кути зйомки, тобто широкі, і якщо вам взагалі потрібно класичну картинку як з телефона або відеокамери, то ви можете вибрати стандартний урізаний кут зйомки з корекцією. Тобто всі об'єкти, які будуть на відео, вони будуть мати стандартну геометричну форму без викривлень. Стосовно візуальних змін, майже все залишилось на такому ж самому рівні, камера просто стала темніша. Як на мене, це тільки в плюс їй, і трішки змінений нас отвір з мікрофонами. Знову ж таки, в порівнянні з попередньою ревізією. Всі ті ж самі, скажімо так, відсіки для Карти пам'яті акумулятора залишились такі ж самі, і тут я можу похвалити тільки компанію DJI, знову ж таки, в порівнянні з GoPro, бо там це реалізовано, як на мене, гірше. Тобто там, щоб відкрити відсік, потрібно дійсно нігті зламати. Тут все просто. Тобто ви нажали, кришечка відкрилася, показано, як потрібно вставляти акумулятор, тобто є спеціальні позначки на акумуляторі, ви не виламаєте всередині роз'єм. Те саме стосується і карти пам'яті, і те, що зручно, наприклад, мені, якщо потрібно вам довго використовувати камеру, то тут роз'єм для зарядки самої камери знаходиться в іншому місці, а не там само, де акумулятор. І це означає, що якщо ви підключили сюди зарядку, то під час активної зйомки акумулятор у вас не випаде. Знову ж таки, в порівнянні з GoPro. Також хочу детальніше сказати про сенсор баланса білого. Він схований у нас в букві О, і це дає змогу камері давати приємну картинку під час підводної зйомки. Знову ж таки, як це було раніше в інших екшн-камерах, коли ти занурюєшся під воду, ти отримуєш або жовту таку картинку, якщо вода зеленувата, а якщо це морська, то картинка дуже синя. І весь цей відзнятий матеріал потрібно постійно обробляти під час монтажу, щоб отримати натуральні кольори. Тут же штучний інтелект аналізує кольорову картинку в воді, і, як ви бачите на відео, він її підлаштовує під освітлення. Звісно, що якщо, наприклад, ви постійно занурюєтесь і винурюєте на поверхню, то баланс білого буде трішки змінюватись. Але якщо ви постійно знаходитесь під воді, тобто занурились, познімали, то картинка ніяк не змінюється і колір набагато приємніший, ніж той, що ми отримували раніше на інших екшн-камерах. Ну і далі це магнітні кріплення, які вони зробили ще в Osmo Action 2. І тут я компанії DJI не перестаю аплодувати, оскільки це дуже зручно. Вони настільки полегшують використання самої камери під час дійсно активної зйомки, ти не задумуєшся над тим, щоб камеру треба перевісити, ще щось, чи вона ненадійна. Ти просто береш за навіть не секунду, за пів секунди її защолкуєш і забуваєш про неї. Тобто вона тут просто намертво стоїть. Плюс те, що це можна зробити навіть на осліп, оскільки ти просто підносиш і вона сама магнітиться туди. Тобі достатньо просто трішки прижати, щоб вона зафіксувалася. І можна докупити, наприклад, декілька таких кріплень, або якщо у вас комбо-комплект, то у вас вже відразу два таких кріплення. І коли ви використовуєте, наприклад, камеру на велосипеді, в моєму випадку одне кріплення висить в мене на грудях, друге кріплення може висіти на рулі, третє, наприклад, на шоломі. І за одну поїздку я можу камеру швидко перещолкувати з однієї позиції на іншу і тим самим отримати різні ракурси, і відео буде більш динамічнішим.
Як я й казав з самого початку, у нас є спеціалізована рамка, куди ми вставляємо камеру, і з однієї сторони у нас та ж сама магнітна площадка, яка дає змогу нам зафіксувати камеру вертикально. Тобто, якщо вам потрібно відео для соцмереж, то без проблем ви це можете зробити. Знову ж таки, навіть під час однієї зйомки, оскільки ви, як і використовуєте горизонтально, потрібно, поставили, знімаєте вертикально. Наступним покращенням Osmo Action 4 це 10-бітний кольоровий профіль, який розпізнає понад мільярд кольорів і дає кращий динамічний діапазон, і тим самим у вас набагато більше гнучкості під час монтажу ваших відео. З точки зору можливостей зйомки самої камери, в принципі, тут нічого кардинально не змінилося. У нас є 4К 120 кадрів в секунду. Також у нас є можливість записувати і в slow-mo до 240 кадрів. На жаль, не додали більшої роздільної здатності, наприклад, як GoPro 5,3К при 60 кадрів. Але, в принципі, як показує досвід, цього й не потрібно, бо 4К 120 і так вистачає за очі. Стосовно стабілізації, тут так само використовується технологія Rocksteady 3.0. І є, до речі, фіксація горизонту на 360 градусів. На жаль, не при 4К, але тим не менше. Насправді, стосовно саме фіксації горизонту, багато хто з користувачів нам в коментарях пише, що взагалі навіщо ця функція, оскільки, ну, реально, де її можна використовувати? Ну, не будеш ти там сальто робити, чи там, як показують відео в GoPro, що там хтось летить на літаку, робить бочку і у вас картинка зафіксована. Вау! Ні, насправді для чого це потрібно? Коли ви зафіксували десь камеру, і якщо під час активних зйомок, наприклад, на квадроциклі, велосипеді, мотоциклі тощо, кріплення у вас з'їхало, тобто камера нахилилася, то в цьому випадку картинка у вас не зіпсується, а горизонт буде завжди рівний. І для цього, власне, і потрібна ця функція. Вологозахист, до речі, в самої камери став навіть ще трішки кращим. Тобто тепер компанія завіряє, що до 18 метрів ви можете занурювати вашу камеру в прісну воду. Якщо це буде морська вода, то звісно, що потрібно використовувати самий кейс. Не знаю, за рахунок чого вони це досягли. В принципі, візуально корпус такий же самий, але тим не менше. Тобто 18 метрів – це дуже великий, скажімо так, дуже великий показник. Тобто в реальних умовах, ну, мало хто занурюється на таку висоту. А це означає, що навіть під час активного купання, наприклад, якщо ви пригаєте в воду тощо, то більший захист того, що камера не пропустить в себе воду, якщо навіть вона сильно вдариться об воду.
Акумулятор в нас такий же самий, 1770 мАч на годину, тому якщо у вас є аксесуари з попереднього покоління, тут ви їх можете використовувати повноцінно. Що завіряє сама компанія? Автономність до 160 хвилин. Звісно, що це в лабораторних умовах, при ідеальній температурі, при Full HD, 24 кадри в секунду, без стабілізації. Хто так знімає? Ніхто. Як показує практика, середній час роботи самої камери 70-90 хвилин роботи. І це дуже крутий результат. Як ви бачите на відео, навіть при 4К 60 кадрах камера в нас пропрацювала 85 хвилин без будь-якого перегріву. Звісно, що під час такого довготривалого користування камера нагрівається і вона висвітлює інформацію про те, що дисплей буде працювати 3 секунди і вимикається. І це нормально. Саме головне, що камера реально працює від самого початку до самого кінця, без зупинок. За це однозначний лайк. Нікуди в нас не ділася і швидка зарядка, тобто акумулятор можна зарядити всього за 50 хвилин. І, до речі, стосовно температурного діапазону роботи самої камери, як завіряє сама компанія, від мінус 20 до плюс 45 камера буде працювати. Як показує досвід попереднього покоління, в принципі, воно так і є. Я тестував камеру, засовував її в морозильник на нетривалий час, вона охолоджувалась, включалась, працювала. Тому тут, в принципі, ніяких змін, все на найкращому, ну, можна не найкращому, на гарному рівні. Меню у нас залишилося незмінним, воно все так же виглядає мінімалістично. Для тих, хто користувався GoPro, воно може бути трішки незвичним, але це діло звички. З того, що мені подобається, те, що ми можемо окремо зробити персоналізацію для клавішу швидкого доступу, тобто змінювати різні режими під час зйомки, скажімо так, під час використання самої камери. І саме головне, те, що сподобається абсолютно всім, це швидкість роботи самої камери. От просто дивіться, камера зараз у нас виключена, я нажимаю кнопку зйомки, проходить секунда, реально секунда, і камера вже пише. Тобто це дуже швидко. І саме головне, що камера працює стабільно. Те саме стосується, якщо ми просто вмикаємо саму камеру. Нажали, пройшла секунда, все, вона включилася. Немає ніяких зависань, тобто все просто літає. Я надію, що компанія DJI нічого не буде змінювати в своїх прошивках і все буде дійсно, працювати дуже якісно.
І єдине, що мені так трішки не подобається, те, що мало різних форматів зйомок. Звісно, що є там фото, відео, слоумо, гіперлапс, і тут же ми можемо знайти таймлапси і так далі. Але не вистачає якихось цікавих режимів зйомок, як в тій же самій GoPro або камерах від компанії Insta. Окремо також хочу сказати ще стосовно переднього дисплею, оскільки я про нього нічого не сказав. Він нагадує, що він у нас сенсорний, так само, як і було в попередньому поколінні, і це дуже зручно, оскільки багато буває випадків навіть під час користування на велосипеді, коли камера знаходиться на грудях, і вам не потрібно її знімати, щоб щось виставити. Ні, ви тут же само на передньому дисплеї виставляєте всі налаштування, які вам потрібно, можете подивитись відео, видалити. Якщо камера, наприклад, встановлена на шоломі, хтось так само може підійти, вам змінити різні параметри налаштування. І це набагато зручно, ніж той же самий GoPro. Не знаю, чому до сих пір вони цього не зробили. Надіюсь, що GoPro 12 вже буде вбудований сенсорний передній дисплей. Є також і прикольні фішки, яких я не бачив ні в кого. Це вони реалізуються через застосунок. До речі, про нього також ніяких нарікань немає. Все працює чудово, і великий плюс DJI те, що коли ви підключилися через застосунок і використовуєте вашу камеру, ви чітко все бачите, що знімає сама камера. Це зручно, якщо, наприклад, камера у вас розташована в якомусь небезпечному місці, де вона може впасти, наприклад, на присоски ззовні машини, ви поставили телефон і ви чітко бачите, чи камера стоїть на присоски, чи ні. Бо, знову ж таки, в GoPro, на жаль, такого немає. Забув, не договорив. Стосовно прикольних функцій, є режим зйомки з селфі-стіком. Тобто ви завантажуєте своє відео і потім програма аналізує ваше відео і автоматично його видаляє з картинки. І створюється ефект зйомки від третього обличчя, ніби знімає вас дрон. Звісно, що є певні нюанси під час користування такого софту, те, що якість на виході картинки стає гірша, ніж сам, скажімо так, оригінальний файл, але тим не менше, тобто, якщо ви забажаєте, ви це зможете використовувати. Також додали в нас і нові аксесуари, це пульт дистанційного управління з вбудованим GPS. Тепер ви на ваші відео можете виводити інформацію стосовно вашого маршруту, швидкості, кута нахилу тощо. На жаль, зараз його немає, щоб вам його показати, але я думаю, що трішки пізніше він приїде і ми зробимо окреме відео про нього. І із таких невеличких, незначних оновлень, те, що тепер камера підтримує і карти пам'яті об'ємом 512 ГБ. Це буде корисно для тих, хто знімає дуже багато контенту під час подорожей.
Підсумовуючи 2 тижні користування самою камерою, у мене залишились тільки позитивні емоції стосовно неї. Камера пропрацювала ідеально, я реально отримав той результат, на який розраховував.
Кидай, синок. Ова!
Навіть в умовах спекотного літа камера, звісно, що сильно нагрівалась, але тим не менше вона працювала. Покращили звук, тобто камеру можна рекомендувати не тільки тим, хто записує екшен, а й той, хто використовує її в влогах. І оскільки камера підтримує сторонні мікрофони без будь-яких маніпуляцій, можна також використовувати в деякому продакшені, скажімо так. Якщо ви бажаєте придбати цю камеру або попередню, ви це зможете зробити за посиланням під відео. Також в нашому магазині ви знайдете безліч аксесуарів і кріплень, які ви можете використовувати з цією камерою. Будь то кріплення на шолом для військових, на зброю, на селфі-палки, кріплення на груди, на руки, молі і багато чого іншого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, оскільки найближчим часом вийде безліч відео з Osmo Action 4, з GoPro 12 і, можливо, ще з якимись камерами. Ще раз дякую, до зустрічі!